Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну і залишайте для мене коментарі. Не хочете писати коментар, хоча б квіточку або сердечко. Тому що чим більше від вас реакції і зворотнього зв'язку, тим більше людей бачить моє відео. А для того, щоб мій канал бачили якомога більше людей і готували за моїми рецептами, мені дуже потрібна ваша підтримка. А що в мене сьогодні для вас? Сьогодні підготувала дуже смачний торт морквяний з чорносливом. Тут у мене вершково-сметанний крем, горішки, цедра апельсина, торт тане у роті, дуже ніжний і ароматний, тому раджу вам його приготувати.
Для морквяного коржа нам потрібно збити яйця разом з цукром до збільшення маси вдвічі. В тісто я додаю дрібку солі, цедру одного апельсина, вливаю рослинну олію, обов'язково без сторонніх запахів, і сюди додаю соду. Буду все перемішувати. Всипаю подріблені горішки, в мене кешю, і знову все перемішую. Додаю сюди натерту на мілкій терці моркву і знову все розмішую. До борошна додаю розпушувач та буду просіювати все в тісто. І все, тісто готове, можна буде випікати наш корж. Форму нічим не змащую, лише на дно поклала пергамент. Виливаю тісто і буду випікати за температури 180 градусів 40 хвилин. І тепер залишаю його повністю охолонути в формі. Я свій корж після охолодження відправила в холодильник в харчовій плівці і на наступний день готувала торт. Ви можете одразу з нього готувати, але найпростіше працювати з ним саме, коли він гарненько у вас відстоїться. Нарізаємо на три частинки і можна збирати тортик. Ви лише погляньте на цей корж, такий апетитний, можна їсти навіть без крему. А він у мене найпростіший. Об'єднуємо разом вершки жирністю 33%, обов'язково холодні, додаємо цукор та сметанку. В мене жирність 20%, можете взяти 25%. І все збиваємо. Збираємо цей тортик або в кільці, або в формі, якій він випікався. На корж відправляю частину крему і все розрівнюю.
На нього відправляю чорнослив, я дуже його люблю, тому взяла 120 грамів. Накриваю зверху наступним коржем і повторюю цей самий процес. На самий верх тортика чорнослив вже не викладайте. З коржами працюйте дуже-дуже обережно, тому що вони надзвичайно ніжні і можуть у вас поламатися. У мене все готово і буду відправляти торт в холодильник на всю ніч. Після ночі в холодильнику маємо ось такий результат. Прикрашати можете за своїм смаком. В мене торт для домашнього чаювання, тому я прикрашу лише по краєчку горішками наріжу і буду подавати. Друзі, це дуже смачно, швидко та просто. Ось.